Ростислав, що взагалі не вдалося в сьогоднішньому поєдинку? Достатньо непогана гра, але суперник на один гол більше забив.
Ну, якщо взяти загалом, сьогодні ми зустрічалися з більш досвідченою командою, вони вже давно тут виступають. Це, якщо я не помиляюсь, минулорічний чемпіон, правильно? І в матчі з такою командою ми створили достатньо багато моментів, але суперник був більш результативніший, і тому вони сьогодні переможці. Нам трішки не вистачило реалізувати своїх моментів.
На вашу думку, взагалі, хто в поєдинку, кого б ви з суперників хотіли б відзначити, хто саме більше вам проблем в захисті створив?
Я б не виділяв когось із суперників. В принципі, я ж вже сказав, команда досвідчена, всі хлопці технічні. Ми до цього матчу готувалися, ми розбирали суперника, і в ході розбору було видно, що команда хороша, і когось виділяти я б не виділяв. Хлопці молодці, я їх вітаю з перемогою сьогодні.
Дякую вам за інтерв'ю, бажаємо вам успіхів в майбутніх поєдинках.
Все, дякую.